В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Питання про те, що освітня мережа Рокитнянської територіальної громади потребує оптимізації, на часі вже давно. Підтвердженням цього є надзвичайно дорогі кошторисні витрати на одного учня у малокомплектних школах та витрати на утримання самих малокомплектних шкіл. За інформацією відділу освіти, вартість утримання одного учня, приміром, у Запрудянській гімназії становить в середньому 118 тисяч гривень на рік, тоді як у рокитнянських ліцеях номер 1 і номер 3 відповідно в середньому 26 і 27 тисяч гривень. Саме цій темі та законодавчим нормам оптимізації, а також реформі системи освіти в цілому була присвячена нещодавня нарада Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, його заступників Миколи Соколовського і Олександра Конопчука, начальника відділу освіти Людмили Соболівської з керівниками закладів загальної середньої та дошкільної освіти громади. Участь у нараді також взяли керівники структурних підрозділів, старости старостинських округів Рокитнянської селищної ради.
Сьогодні важливим питанням є оптимізація освітніх закладів, які розташовані на території Рокитнянської територіальної громади. А їх на сьогодні 35, із них 17 шкіл. І наповненість класів, наповненість шкіл в основному і садочків не відповідає тим показникам, які вони повинні відповідати. Зрозуміло, що з тих чи інших питань, з політичних міркувань воно не проходило, тому що за нами стоять виборці, в першу чергу, люди стоять. Але сьогодні утримати 40 дітей у Запрудянській школі, вибачте, і сьогодні платити кошти з освітньої субвенції на заробітну плату, то теж це наші виклики перед нами. Ми нікуди не дінемося. Якщо сьогодні за 23 рік у нас народилося 182 дитини, то ви знаєте, що яке майбутнє чекає нас разом з вами. Нагальне стоїть питання і проблема сьогодні продовження освітнього процесу на території Рокитнянської громади. Це все в першу чергу впливає на якість освіти, які здобувають учні. Є якість освіти, де два учні сидять в класі, чи три, чи п'ять, да? Хоча мінімум должно бути 5.
І зрозуміло, 15 чи 20 є. Якщо сьогодні в другій школі, Олександр Іванович, да, немає у нас випускних класів, і 9 клас у нас один. Ну раніше, це, як ми були молодші всі, да, ми всі колись були молодші, ми знаємо, що в другій школі завжди було 3 класи випускними. Це добре, що Телешівка, там і Ольшаниця, Насашка, великі села, Синява, опорний заклад, понятно, Житні Гори. Але що нас жде, як тут у центрі Рокитно, друга школа, да, на масиві цукрового заводу, де проживає 2,5 тисячі жителів, сьогодні немає випускних класів. Ну, це наслідки того, що сьогодні і війна, і, зрозуміло, демографічна ситуація. Багато людей повиїжджало за кордон. Тому для того, щоб обговорити це все питання, тому що для того, щоб закрити заклад, треба пройти ще громадські слухання. А зрозуміло, що громадські слухання ніхто ж не хоче, якщо не буде школи в селі, це не буде села. Тому ситуація неординарна. Ми від неї з вами нікуди не дінемося. Тут потрібно вибирати. Або ми стоїмо на місці і доживаємо до того, що в нас буде у школі по 50 чоловік, або, зрозуміло, ми йдемо на оптимізацію і виходимо з того, що нам потрібно буде оптимізувати, саме закривати освітні заклади.
Проаналізувавши діючу мережу закладів освіти і дошкілля громади, начальник відділу освіти Людмила Соболівська зазначила, що оптимізація освітньої мережі сприятиме покращенню надання дітям освітніх послуг, зменшенню освітньої нерівності та забезпеченню рівного доступу до освіти. Значну увагу було приділено питанню необхідності створення такої моделі освіти, за допомогою якої можна збалансувати фінансування мережі. Зокрема, наголошувалося на об'єднанні дошкільних й освітянських закладів у школи-сади, пониження ступенів навчальних закладів, переході на маловартісні види палива та іншому. Уже в цьому році необхідно затвердити план оптимізації освітянської мережі. Людмила Соболівська також детально спинилася на реформуванні системи освіти, адже з реалізацією положень закону України про повну загальну середню освіту у Рокитнянській територіальній громаді докорінно змінюється ситуація щодо організації профільної середньої освіти.
Початкова школа, гімназія і ліцей будуть функціонувати як окремі юридичні особи. Профілізацію освіти 10-12 класи забезпечуватимуть лише ліцеї. Заклади, що здійснюють освітню діяльність одночасно на всіх рівнях повної загальної середньої освіти, мають бути реорганізовані в гімназію або ліцей з 1 вересня 2027 року. Варто сказати, що формування мережі закладів загальної середньої освіти відбуватиметься згідно з законодавством, враховуючи соціально-економічну і демографічну ситуацію у громаді та відповідно до культурно-освітніх та інших потреб громади. Найбільша проблема у відсутності дітей. На Рокитнянщині є села, де торік не народилося жодної дитини, села з одним-трьома новонародженими. Про яку наповнюваність класів у такому разі може йти мова? Майбутніх вихованців дошкільних і шкільних закладів з таких населених пунктів дешевше підвести до школи саду, ніж спеціально утримувати малокомплектний заклад. Таким чином, побудова оптимальної мережі освітніх закладів у громаді – вимога часу, оскільки це дозволить підвищити якість послуг і зменшити відповідні бюджетні витрати. Здійснилася багаторічна мрія мешканців масиву цукрового заводу селища Рокитне. Нарешті у мікрорайоні запрацювала аптека. Відкрила її фізична особа-підприємець Зінаїда Зубач, яка у березні минулого року перемогла в аукціоні, проведеному селищною радою, та діє на основі укладеного договору оренди нерухомого майна комунальної власності з цільовим призначенням аптека. За час, що минув, в орендованому приміщенні було зроблено ремонт, встановлено пандус та проведено інші підготовчі роботи. І ось 1 лютого аптека відкрила свої двері.
В нашій аптеці великий асортимент ліків. Є для матусь молоденьких, є для пожилих людей, для хворих і здорових людей. Асортимент будемо розширювати, звісно, на протязі тижня. Я думаю, довеземо все, що необхідно. Запрошуємо вас по потребі. Працюємо ми без вихідних з 8 ранку до 8 вечора. Будьте здорові і не хворійте.
Мешканці масиву не приховують свого задоволення, адже аптека поруч – це турбота про здоров'я людини і не одне врятоване життя.
Дуже довгий час, напевно, на нашому житловому масиві не було взагалі аптеки. Ми її чекали з таким нетерпінням просто. Дуже раді, що вона тут відкрилася.
Адже на цьому масиві, на цукровому масиві, проживає дуже багато людей похилого віку, а також масив розвивається і є у нас поповнення, дуже багато матусь ходить, гуляє з колясками, а скупитися немає де, ліками я маю на увазі. Дякуємо, що відкрили в нас аптеку. Буде і суміш, і підгузники, буде все.
Неймовірно! Народна майстриня України, керівник студії образотворчого мистецтва «Імпреса Арт» Центру дитячої та юнацької творчості Рокитнянської селищної ради Анжела Юрківська встановила національний рекорд України в номінації «Мистецтво», створивши першу багатошарову витинанку в авторській техніці витинання і потрапила до реєстру національних рекордів України. Робота має назву «Інтерпретація панно Україна квітуча» і нараховує 56 шарів кольорового паперу. Витинанка унікальна не тільки змістом і художньою довершеністю, а й тим, що українське мистецтво до цього не мало подібних витворів. Партнером рекорду виступив керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин. Для встановлення рекорду до Рокитного 27 січня 2024 року завітала директорка Реєстру національних рекордів України Лана Вєтрова. В обрядовій залі центрального будинку селища відбулося підрахування та фіксація шарів паперу витинанки, а далі церемонія вручення Анжелі Юрківській та Ярославу Литвину сертифікатів на підтвердження рекорду.
Національний реєстр рекордів в якийсь момент отримав заявку з Рокитного. В цій заявці була така номінація, яка зразу привабила нашу увагу. Кожна заявка проходить 4 етапи рекордопідтвердження. На другому етапі збирається доказова база, на третьому проходить експертна оцінка, на четвертому рішення експертної ради. Ми почали вивчати це питання і самі для себе зробили відкриття. Такої роботи, як ви зараз бачите, в Україні більше немає. Авторська техніка, яку сьогодні представлено тут, є унікальною, вноситься в категорію мистецтва. І сьогодні, від сьогодні є досягненням всієї України. Ми оголошуємо Оголошуємо новий рекорд України, який залишається в категорії мистецтво назавжди. Найбільша кількість шарів кольорового паперу в авторській техніці витинання. І нова рекордсменка України в категорії мистецтва Анжела Юрківська. 50 шарів у цій роботі, яка сьогодні представлена. Вітаю вас, вітаю.
Нагадаємо нашим глядачам, що 56-річна Анжела Юрківська родом з Маріуполя. Саме там у 2015-2016 роках були створені перші багатошарові витинанки майстрині. З 2021 року Анжела Юрківська – народний майстер України. З 2023-го – член Міжнародної організації народного мистецтва, учасниця колективних виставок у Києві, Стрию, Білій Церкві. Протягом минулого року відбулося 5 персональних виставок мисткині. Вона переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів. На захід також завітали рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, його заступник Олександр Конопчук, народний депутат України 5-6 скликань Уляна Мосіпан, поціновувачі народного мистецтва.
Дорогі друзі, шановні пана Анжела Володимирівна, шановні наші гості, для нас сьогодні дуже велика честь і дуже позитивно сьогодні приймати таких високоповажних гостей із реєстру рекордів України. Адже наша Рокитнянщина багата тими людьми, які сьогодні творять нашу українську державність, творять сьогодні нашу рокитнянську громаду і показують її не тільки на теренах нашої держави України, а і далеко-далеко за кордоном. Нашу творчість знають скрізь. І дуже приємно, що сьогодні Анжела поповнила коло професійних людей і творчих людей Рокитнянщини. Я радий вас вітати, Анжела, вітати вашу творчість. Ви її показуєте, доносите людям. Ви навчаєте наших діток у нашому центрі творчості. Ви їм передаєте своє знання і своє вміння.
За вагомий внесок у розвиток культури громади та України Юрій Богданов вручив Анжелі Юрківській подяку Рокитнянської селищної ради та побажав нових творчих успіхів. На каналі телерадіокомпанії «Рокита» в Ютубі ви можете ознайомитися з повною версією цієї події.
Приємна новина. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 23 серпня 2023 року про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня Незалежності України за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку, почесне звання «Заслужений майстер народної творчості України» присвоєно майстру ковальського мистецтва, керівнику приватного підприємства «Кузня Росич», волонтеру, члену виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради Юрію Виродову.
Шановні жителі Рокитнянської громади, сьогодні ми отримали добру приємну звістку про присвоєння почесного високого звання заслужений працівник народної творчості України Виродову Юрію Івановичу, жителю селища Рокитне, волонтеру, патріоту української держави, майстру ковальської справи, керівнику ПП «Кузня Росич». Тому я сьогодні знаходжуся на території підприємства «Кузня Росич», і для мене сьогодні велика честь привітати Юрія Івановича Виродова із присвоєнням почесного звання, яке йому дав президент України Володимир Зеленський за номером 502/2023.
Приєднуємося до привітань шанованій громадою людині. 1 лютого 2024 року в спортивному залі опорного закладу освіти Синявський ліцей Рокитнянської селищної територіальної громади відбувся фізкультурно-спортивний захід з підбиття підсумків першого етапу обласних спортивних ігор у рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» 2023-2024 навчального року, який проводиться з ініціативи президента України Володимира Зеленського під девізом «Разом переможемо». Під звуки офіційного гімну проєкту учні ліцею вишикувались у спортивному залі, де їх щиро вітали голова Рокитнянської селищної ради Юрій Богданов та спеціаліст відділу освіти селищної ради Олена Сатиренко. На свято також завітала майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка України та призерка європейських та світових першостей з боротьби вільної, амбасадор проєкту Лілія Маланчук.
Спортсменка розповіла про власні успіхи у спорті, надала автографи всім бажаючим, надихнула учасників свята на подальшу участь вже у другому етапі змагань та наголосила на важливості участі у всеукраїнському заході.
В Рокитнянській громаді завершується перший етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» на честь наших захисників України за ініціативою президента України Зеленського. Бажаю всім спортсменам перемог, натхнення та йти до своєї мети.
Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов нагородив грамотами директора Синявського ліцею Петра Мельника, вчителів фізкультури закладу Ольгу Сатаренко та Антона Висоцького, а також учнів ліцею Дмитра Булатевича, Богдана Дацюка, Поліну Касьяненко, Назара Сахна за активну участь в проведенні першого етапу обласних спортивних ігор «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Всі учасники заходу виконали гімн України та промовили: «Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо». У змаганнях першого етапу Київських обласних спортивних ігор у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги 2023-2024 навчального року взяли участь 20 команд ліцею та близько 200 учасників. Нині розпочалася підготовка збірних команд закладу до участі у другому територіальному етапі змагань. А тепер до офіційної інформації. Учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть безкоштовно здобути нову професію або підвищити кваліфікацію. Таку можливість їм надає служба зайнятості. Навчання здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Бажаючі навчатися самостійно обирають професію або освітню програму, які розміщені на сайті Державного центру зайнятості. На вибір 95 ліцензованих професій та 365 освітніх програм. Подати заявку до центру зайнятості можна особисто або онлайн за посиланням, що розміщені на вашому екрані.
Детально про послугу можна дізнатися за наступним посиланням. Звертайтесь до підрозділу служби зайнятості, який найзручніший для відвідування. Мешканці Київського регіону при потребі можуть скористатися підтримкою індивідуального житлового будівництва на селі через регіональну програму «Власний дім» у рамках державної програми «Державне пільгове кредитування індивідуальних сільських забудовників на будівництво, реконструкцію та придбання житла». Про це повідомляє Київський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Кредит індивідуальному забудовникові надається на строк до 20 років, але не більш як до досягнення позичальником пенсійного віку, а молодим до 30 років з внесенням за користування ним плати у розмірі 3% річних. Відсотки за користування кредитом не нараховуються військовослужбовцям, резервістам та військовозобов'язаним, а також позичальникам, які мають трьох і більше дітей. Для отримання кредиту звертайтеся до представників фонду за електронною поштою, що розміщено на вашому екрані. У лютому стане відомо точний розмір індексації пенсій. Сама індексація відбудеться з 1 березня. В уряді називають орієнтовний розмір. Йдеться про підвищення пенсій на 13%. Це буде найбільшим зростанням пенсій. Індексація не зачепить лише невелику кількість пенсіонерів. Це ті, хто вийшов на заслужений відпочинок впродовж останніх 3 років, українців, які тепер мають значні надбавки до розрахункових пенсій, або тих, хто має високі виплати. Наступне підвищення пенсій очікується у квітні. Воно стосується тих, хто продовжує працювати на заслуженому відпочинку і в кого зріс стаж. Трохи статистики. Відповідно до соціально-економічного паспорта Рокитнянської селищної ради, земельний фонд Рокитнянської територіальної громади налічує 41 702 тисячі гектарів ріллі.
Сіножатей та пасовищ 3,948 тисячі гектарів. Багаторічних насаджень 0,375 тисячі гектарів. Сільським господарством на території громади займаються 29 основних та фермерських господарств. Поширені чорноземи малогумусовані 75% загальної площі громади та чорноземи опідзолені, а також темно-сірі опідзолені ґрунти, які підходять для рослинництва в сільському господарстві. Ліси та інші лісовкриті площі займають 14,108 тисяч гектарів. Забудовані землі 2,871 тисячу гектарів. Основні породи дерев – сосна, дуб, ясен, клен, граб. Територія, що покрита поверхневими водами, становить 1 мільйон 889 тисяч гектарів. Є в наявності та розробляються корисні копалини – граніт, пісок, глина. 2 лютого виповнилося 100 років жительці села Пугачівка Ганні Семенівні Пащенко. Привітати шановну ювілярку до її оселі завітали рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, його заступник Олександр Конопчук, староста Старостинського округу номер 11 Сергій Нехай, учасники художньої самодіяльності сільського будинку культури.
Біжить стежина в тихий гай, за гаєм синя далина, тихо тече вода, тихо пройшли літа, і вже у косах сивина.
Поважні гості вручили Ганні Семенівні подяку Рокитнянської селищної ради, подарунок і квіти та побажали їй міцного здоров'я, бадьорості духу, родинного затишку і тепла. Ганна Пащенко народилася у сусідньому селі Бирюки. Там минули її дитячі і юнацькі роки. Усе життя працювала у колгоспній ланці, вирощувала цукрові буряки. Пережила Голодомор, Другу світову війну, післявоєнну відбудову. Недарма ж кажуть, життя прожити, не поле перейти. Родина Ганни Семенівни сьогодні – це дочка Ольга, двоє онуків, п'ятеро правнуків. Рідні постійно опікуються жінкою та дбають про її спокійну старість.
Шанована ювілярка, котра вже, на жаль, не добачає, але гарно чує, дякувала всім за привітання і турботу. Побажаємо ж Ганні Семенівні ще багато сонячних і мирних днів в оточенні найдорожчих людей. Для багатьох людей зимова пора – це час активного відпочинку на льоду. Однак багато хто іноді забуває про небезпеку, яку може приховувати лід. Найчастіше нехтують правилами безпеки діти і любителі зимової риболовлі. Застерігає головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Білоцерківського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Альона Потомська.
Актуальне питання зараз – це поведінка людей на водоймах взимку. Для безпечного відпочинку або проведення часу на водоймах необхідно дотримуватися елементарних правил безпеки, які убережуть ваше життя і здоров'я. В першу чергу необхідно звертати увагу, на який лід ви виходите. Товщина льоду повинна бути від 7 до 10 см. Необхідно звертати увагу на колір льоду і не виходити в місцях, де є сніг або тріщини. Не виходити на лід великими групами, а також не робити велику кількість лунок одночасно. Не перевіряти товщину льоду ударами ноги або інших предметів. Обов'язково мати під рукою довгу мотузку або якісь підручні засоби, які у разі потрапляння вас у воду допоможуть вибратись звідти. У разі потрапляння у воду в першу чергу не панікувати, намагатися перевернутися на живіт або спину і повертатися на берег тим шляхом, яким ви йшли до місця ловлі риби або відпочинку. Категорично забороняється вживати спиртні та алкогольні напої.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Нехай всім щастить!